Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами ваш незмінний і патріотичний ведучий Денис Каєр. В наш непростий час велика кількість українців почала нарешті, на відміну від нашого дикого сусіду, не довіряючи одному якомусь каналу медіа, дивитися декілька, аналізувати і знаходити відповіді на свої запитання. І довіра до такого медіаканалу, як Телеграм, росте з кожним днем. І за статистикою Телеграм вже суттєво обігнав телебачення за багатьом показниками. А, ну і звісно, як же такими результатами не скористатися бізнесу для досягнення успіху? От про це ми сьогодні і поговоримо. А сьогодні в мене в гостях людина, яка стверджує, що бізнесу для успіху обов'язково треба мати свій Телеграм. Ця людина – власник медіахолдингу в Телеграмі, і я пропоную йому самому представити себе вам, шановні слухачі.
Вітаю, Денис. Мене звати Олексій Мартиновський, я засновник одного з найбільших телеграм-каналів в Україні. Окрім створення каналів, займаюся я також продуктами та сервісами для, для ринку телеграм-каналів. Наприклад, десять місяців тому я створив найбільшу біржу трафіку в Telegram, це T G traffic точка pro. Платформа займається, якщо в двох словах, ця платформа допомагає телеграм-каналам набирати аудиторію.
Я думаю, що бесіда буде цікава. Отже, Олексію, про Телеграм сьогодні будемо з вами говорити. Чому зупинилися на Телеграмі? Да? Бо я так розумію, подивився трошечки про вас, ви займались різним. Чому саме Телеграм?
По-перше, Telegram – це онлайн-бізнес. Під час, я почав займатися Телеграмом у дві тисячі двадцятому році. Під час пандемії COVID я втратив свій офлайн-бізнес, тому для мене пріоритетом був перехід саме в онлайн. В Телеграмі я, я, для мене було важливо бути не прив'язаним до одного місця, щоб я міг працювати з любої точки планети, без прив'язки до офісу. Також в Телеграм досить легко масштабуватись, і в Телеграмі досить легка окупність. А на, на відміну від офлайн-бізнесу, маленькі та середні проекти в Телеграм окуповуються за три-шість місяців. Великі проекти окуповуються за дванадцять місяців. А в офлайн-бізнесі такі, такі цифри досить рідко ми можемо зустріти. Там окупність зазвичай набагато більше.
Угу. Е, до речі, як людина, яка займається Телеграмом, хотів уточнити, ну, такі маленькі нюанси. В чому ви думаєте популярність Телеграму? Чи він так почав розвиватися, рости, люди йому почали більше довіряти дійсно, ніж телебаченню?
Я вважаю, що основне, основна ключова перевага телеграм-каналів – це швидкість. Швидкість та оперативність. Зараз все, всі процеси в світі пришвидшуються, і модель а, бізнесу в Telegram, вона максимально потрапляє у а, сучасний,
Ритм життя.
так, так, сучасний ритм, ритм життя, все вірно.
<laughs> Ага, зрозуміло. Давайте тепер про е, бізнес. Да? Чому ви рекомендуєте бізнесу обов'язково мати свій телеграм-канал? Е, що він може дати бізнесу безпосередньо? Да? І як його правильно, не знаю, використовувати?
Телеграм дуже чудово підходить для накопичування цільової аудиторії, для прогріву цієї аудиторії та подальшої її монетизації. До прикладу, ви можете використовувати Telegram як своєрідний маркетплейс, на якому продавати свої товари або послуги, або робити важливі анонси. Зараз, вже, як ви, як вже ви сказали, люди звикають, що вони отримують інформацію саме в Telegram. І я вважаю, якщо у вашого бізнесу не буде в Телеграмі в перспективі одного, двох, трьох років, ви можете стати неконкурентними.
Олексію, скажіть, будь ласка, я просто теж, як, ну, як ми ж теж представники медіа, да, радіо, і ми часто говоримо, що не можна, ну, умовно кажучи, тягнутись в одному медіа, да, треба якийсь е, мати набір там і Інстаграм, і Телеграм комусь, комусь там, не знаю, е, Твіттер і Телеграм, або, як ви вважаєте, це повинен бути комплекс якийсь для кожного бізнесу окремо, для кожного проекту окремо?
Це залежить від задач, які ви е, хочете виконувати. Наприклад, бізнес дуже ефективно використовує чат-боти в техпідтримці. Зараз вже інтегрується штучний інтелект, і це все проходить на базі саме Телеграму.
Угу.
Тобто в Інстаграмі немає такого функціоналу, де ви можете давати техпідтримку. В Телеграм також дає можливість створювати багато індивідуальних посилань для відслідковування різних джерел трафіку. Це досить зручна штука.
Так, ваша платформа, да, ваша платформа Tgtraffic Pro, розкажіть про неї, яким чином вона допомагає, я так розумію, що вона допомагає залучати аудиторію підписників на телеграм-канали, як вона працює і взагалі що це таке?
Наша платформа з'єднує власників телеграм-каналів з веб-майстрами, які залучають аудиторію на ці телеграм-канали за винагороду. Простими словами, ми допомагаємо зростати телеграм-каналам. Я, як власник великої мережі телеграм-каналів, розумію основні болі та проблеми цього ринку. Так ось наша платформа вирішує ключову проблему, а саме набор якісних підписників.
Живих, да, як кажуть люди.
Так, так. За перший, з моменту створення нашої платформи ми залучили більше п'яти мільйонів підписників на телеграм-канали. На нашій платформі зареєстровано більше десяти тисяч веб-майстрів. Окрім залучення підписників на телеграм-канали, у нас є повний спектр послуг для комплексного просування телеграм-каналів. Наприклад, це створення рекламних креативів під ключ, дизайн для телеграм-каналів під ключ, ведення контенту під ключ, створення телеграм-ботів та багато іншого.
Окей, а питання таке, як то кажуть, звичайного обивателя. Да? Отже, наприклад, до вас звертаюсь, ну, я умовно, от хочу свій телеграм-канал, але не знаю не про що, не як, дійсно, не знаю, як його просувати. Це абсолютно можна звернутися до вас, і ви от підготуєте такий комплекс для мене, ми вирішимо, як то робити, якийсь, не знаю, етап розвитку розкажете, пропишете. Як це відбувається?
Бажано, щоб ви розуміли, в якій ніші ви плануєте створювати телеграм-канал і правильно оцінювали свої сили, скажімо так.
Так.
Якщо ви, наприклад, хочете новинний телеграм-канал, ви повинні розуміти, що вже створені тисячі новинних телеграм-каналів, є навіть канали, в яких два з половиною мільйони підписників, і щоб вам зайняти якусь адекватну позицію, потрібно буде залучати багато ресурсів.
Добре, ще одне коротеньке питання, просто мені реально самому аж цікаво. А ви можете порекомендуєте, в яких сферах це ще поки що так не дуже розвинуто і може бути мати успіх? Ну, якщо, звісно, йти до цього.
Я б рекомендував звернути увагу на тематичні телеграм-канали. Там менше буде конкуренція, там зараз вже йде така тенденція, що ціна на рекламну інтеграцію вища в тематичних каналах, чим в новинних.
Ага.
І це можуть бути канали на тематику спорту, це можуть бути на тематику бізнесу, фінансів, все окрім новин.
Окей, а поділіться вашими якимись успішними кейсами, звісно, якими можете. Мабуть, не завжди можна озвучувати клієнта, але цікаво.
Я можу розповісти про кейс мій особистий, це продаж телеграм-каналу з чеком більше одного мільйона доларів.
О, розказуйте.
Так, це, мабуть, найбільша угода з продажу телеграм-каналів, це було майже рік назад. І більше із таких недавніх кейсів, це можу навести такий приклад, коли телеграм-канал на сорок три тисячі підписників приніс більше двохсот п'ятдесяти тисяч доларів доходу. Це телеграм-канал називається «Гральний бізнес». Я не буду тут поглиблюватись у е, деталі, тому що у нас е, обмежений час на ефірі.
Телеграм-канал, який продався за мільйон. Ну, просто цікаво, да? Ви його, як то кажуть, взяли з мінімального і виростили, чи ви вже його брали з певною аудиторією і що ви поміняли в ньому? Ну, зараз без назв, без якихось конкретизацій.
Угу.
В цілому хочеться просто зрозуміти, як він вирос до такої ціни.
Цей телеграм-канал розвивався з нуля. Це вже був мій п'ятий телеграм-канал. До цього я зробив чотири спроби в телеграм. У мене були успішні, неуспішні кейси, але цей став, я використав весь свій, всі свої знання та досвід, і в цьому телеграм-каналі було більше мільйона підписників. Це була мережа телеграм-каналів, тобто це не один телеграм-канал, там був і Інстаграм, і Тікток, і Ютуб, це повноцінне таке медіа.
Окей, ще одне питання. Скажіть, будь ласка, ну, от ви професіонал дійсно вже в цій сфері. Які б ви дали рекомендації людям, які вроді би начебто вже почали або задумуватись, або, можливо, навіть вже і стартували, да? Що такий топ три, що треба зробити для того, щоб був успішний телеграм-канал, і що категорично не можна робити.
Я вважаю, що потрібно спочатку визначитись з нішею, в якої ви плануєте створювати канал. Від цього буде залежати багато факторів, буде цей телеграм-канал успішний або не буде. Ви повинні адекватно оцінювати свої можливості. І, наприклад, що робити не треба, якщо ви купуєте готовий телеграм-канал, я не рекомендую робити ребрендінг, тобто змінювати назву. Ви можете втратити понад п'ятдесят відсотків підписників та переглядів у вашому каналі. Також я не рекомендую створювати телеграм-канал або купувати телеграм-канал, якщо у вас обмежений бюджет, тобто на всі кошти. В більшості випадків ви, телеграм-канал буде потребувати додаткових вкладень, і це Я не рекомендував, я не рекомендую так робити.
А взагалі, скажіть, будь ласка, Олексію, а можна десь, не знаю, вчитися, дізнаватись інформацію, як робити успішні канали? Можливо, ви плануєте або чим, чимось таким займаєтесь?
Я б не рекомендував спішити з, поспішати з покупкою якихось курсів або навчальних матеріалів, бо більшість з них вже є в безкоштовному доступі.
О, бачите, який нюанс.
Так, наприклад, в своєму інстаграмі я кожного дня викладаю експертний контент, даю людям можливість навчатись безкоштовно. Я дуже радий, що люди можуть навчатись на чужих помилках та переймати досвід.
Угу. Друзі, сьогодні говоримо про Телеграм, про те, як він може бути дуже-дуже потрібний і успішний, в тому числі і в бізнесі. Мартиновський Олексій Олексійович, власник медіахолдингу в Телеграмі, та... Це, як правильно сказати, це у вас платформа, платформа, правильно? Т Г, Traffic Pro, да, це платформа.
Так, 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 можна платформа.
Отже, і говоримо ще раз, друзі, ми сьогодні про Телеграм. Скажіть, будь ласка, Олексію, які плани? Я впевнений, що у вас такий бізнес, що плани ви постійно будуєте якісь дуже класні.
Насправді планів дуже багато, не знаю, де знайти на це час. Окрім Телеграму, у нас є плани за межами цього ринку, і я можу розповісти, як ми використовуємо Телеграм саме для бізнесу. Ми створюємо, у нас є, у нас є амбіції створити букмекерську компанію. Ми заздалегідь вже готуємо на базі Telegram аудиторію під цю компанію, тобто ми залучаємо підписників на наші спортивні канали. В подальшому на цих каналах буде промоутитись наша букмекерська компанія. Тобто в нас буде постійне джерело трафіку.
Вау, насправді. Отже, я так розумію, що, як то кажуть, Україні чекати, чекати вас з дуже-дуже класними проектами.
Щось цікаве буде, так. Так, однозначно.
Друзі, ось така у нас сьогодні цікава бесіда. Мартиновський Олексій Олексійович, власник медіахолдингу в Телеграмі та платформи T G Traffic Pro. Я дуже дякую Олексію про те, що ви розказали дуже такі цікаві штуки. Дійсно, Телеграм популярний, але бачите, ви такі нюанси розповіли. Друзі, кому цікаво, будь ласка, я думаю, не проблема знайти Олексія, да, в тому числі з його платформою, і там дізнавайтесь, пробуйте. Можливо, Телеграм то теж ваш бізнес, або для вашого бізнесу Телеграм зможе бути теж якимось е, рушійним або допомогти, як мінімум, вашому бізнесі. Олексій, дуже дякую за класну бесіду. Я вам бажаю успішних ваших проєктів. Хай реалізуються всі ваші ідеї, ну і хай таких от телеграм-каналів, проданих за мільйон, буде ще багато і багато.
Дякую за запрошення, Денис. Всім гарного дня.
Друзі, на цьому будемо закінчувати нашу цікаву бесіду. Сьогодні у мене в гостях був Мартиновський Олексій, власник медіахолдингу в Телеграмі та платформи T G Traffic Pro. Дуже дякую вам всім і бажаємо класного дня. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.